Зеленський називає причину сьогоднішньої масованої атаки на Київ. Президент України назвав нічну атаку Росії на Київ однією з найскладніших і найнахабніших та висловив припущення, що вона пов'язана з прагненням Росії чинити тиск на Сполучені Штати у переговорному процесі. Зеленський наголосив на масштабі такої атаки, зазначивши, що було зафіксовано більше двохсот повітряних цілей, включаючи балістичні та інші ракети, які були спрямовані на цивільну та житлову, на цивільну інфраструктуру та житлові райони різних, до речі, міст України, не тільки Києва. Тож президент припускає, що Росія намагається тиснути не лише на українське населення, а й на С Ш А, з яким триває переговорний процес. Він прямо пов'язує атаку з цим тиском. Я вам нагадаю, що сьогодні, двадцять четвертого квітня, Росія здійснила масовану атаку на Україну, застосувавши двісті, застосувавши двісті п'ятнадцять ракет та дронів. Внаслідок атаки постраждали багато міст України, але найбільше було в Києві. Друзі, така атака є черговим доказом того, що Росія використовує терор цивільного населення як інструмент тиску на міжнародних партнерів України.